Сьогодні вночі сумчани чули кілька вибухів. Як повідомили в Сумській ОВА, над областю спрацювала система ППО. Нашим захисникам вдалося знищити ворожий безпілотник типу «Шахед». Ще один влучив по житловому сектору Сум. 20 квартир, 2 магазини і один приватний будинок пошкоджені. Люди, за інформацією ОВА, не постраждали.
На цій медалі зображений бойовий медик, який на своїх руках виносить пораненого бійця з поля бою.
Ці нагороди бойовому медику Олександру Школьному і його побратимам із 29-го екіпажу медбату «Госпітальєри» вручили у столиці. Лікар розповідає, це відзнака за роботу медиків на фронті. 9 років Олександр працює лікарем-невропатологом в інсультному відділенні Центральної міської клінічної лікарні міста Сум. У 2022 році вирішив, під час війни він більше потрібен на фронті.
У мене є товариш, який зараз підписав контракти з Збройними силами України. Він робив у нашій лікарні медбратом, він перший пішов. Я вирішив також написати заяву і вступити до лав добровольчого батальйону «Госпітальєри». Клятва лікаря України – це захищати життя не тільки на даний момент в цивільному житті, але і при військових діях.
На сьогодні за плечима Олександра вже дві ротації. Обидва рази він працював у найгарячіших точках українсько-російського фронту.
Перша ротація в мене була жовтень місяць 22-го року. Це було в місті Бахмут у складі добровольчого формування «Госпітальєри» у складі 114-го екіпажу. Ми там працювали місяць в Бахмуті, потім була в мене перерва, і на наступну ротацію я поїхав у місто Лиман Донецької області вже в складі 29-го екіпажу. В склад екіпажу входить 3-4 особи. Це лікар, парамедик, водій та стрілець.
Ключове завдання для таких бригад добровольчого батальйону «Госпітальєри» – прийняти поранених з кейс-еваку, тобто безпосередньо з передової, якнайшвидше надати воїнам першу допомогу і вивести їх на стаб-пункт. У цій миті неважливо, говорить Олександр, що ворожий снаряд чи міна може прилетіти й по тобі. Бригада медиків зосереджена виключно на пораненому і працює як єдиний злагоджений механізм.
Якщо прокласти по карті, то До стабілізаційного пункту є і 3 кілометри від лінії фронту, а артилерія б'є і на 5, і на 10, і на 15. Ти працюєш із холодною головою, ти повинен виконувати поставлену перед тобою задачу. Поставлена перед тобою задача – це спасіння воїна.
Польова хірургія – це завжди робота з важкими комбінованими пораненнями, це завжди миттєві рішення і дії. Неважливо, ким ти працював у мирному житті, говорить Олександр. Якщо на фронті ти як медик, то саме від тебе залежить життя бійця.
У нас був молодий боєць, 20 років, у нього був гемоторакс, у нього маленький-маленький уламок залетів і перебив легеневу артерію. Виконали серединну торакотомію, тобто підняли повністю, розрізали грудну клітину, підняли її, тобто ти бачиш відкриті легені, серце і ушили цю судину. Там голова думає по-іншому. Ти зберігаєш ту саму кінцівку до останнього. Якщо це можна зберегти, воно зберігається максимально і максимально швидко евакуюється в госпіталь.
Нагорода, яку отримав Олександр, саме за кількість вивезених і врятованих українських воїнів.
В Бахмуті ми евакуювали 340 осіб. Це тільки і на наш екіпаж. В Лімані десь до 250 осіб було евакуйовано, це одним екіпажем. Оцінили мою роботу, і мені це дуже приємно, тому що я був тільки на двох ротаціях і вже маю таку відзнаку, їх дали всього 24 на весь батальйон.
Чи страшно там? Так, відповідає Олександр, але страх – це те, що загострює всі відчуття і змушує зібратись, щоб вижити, і далі робити свою роботу. Саме там, де смерть постійно заглядає в очі, усвідомлюєш величезну цінність життя.
Я буду продовжувати їздити далі, тому що там я також вважаю, що я потрібен, у мене є сформований свій екіпаж, ми доповнюємо один одного і надіємося, що ми врятуємо ще не одне життя. Комусь це рідна людина, батько, син, онук, племінник. І ти рятуєш його і сподіваєшся, що не дай Бог твій брат попаде в таку ситуацію, то в мене є брат, що там і також буде та людина, яка зможе його врятувати.
Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини СТС.
На Сумщині група посадовців організувала схему розкрадання лісу. Керівництво агролісогосподарського комунального підприємства разом із підконтрольними йому районними лісгоспами постачали комерційним структурам необліковану деревину. За це щомісяця отримували кошти готівкою. Слідчі провели 64 обшуки за місцями мешкання ймовірно причетних осіб. Трьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру.
На Сумщині реалізують низку заходів з підвищення рівня інформаційної безпеки суспільства. Зокрема, для доступу населення прикордоння до українського мовлення будують додаткові висотні вежі.
Будівництво ведеться, дорожня карта є, і згідно котрої ми цієї осені вже маємо завершити і запустити мовлення. Там буде і теле, і радіо на цих додаткових спорудах.
Також на прикордонні триває запуск аналогового мовлення, зазначають в ОВА.
Було рішення про переход України на повністю виключно цифрове телебачення і відключення аналогового, але у прикордонні є рішення про відновлення аналогового телебачення, знову запуск аналогового, і воно вже запущено по, здається, 4 станціях, крім однієї в Білопіллі. В Білопіллі дійсно є проблема, складність, наближеність до кордону, і воно там зруйноване саме обладнання. Ми там ще працюємо.
Крім того, триває робота щодо підвищення обізнаності населення про основні схеми інтернет-шахрайства, що становить 80% усіх звернень до відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області. Щоб не стати жертвою зловмисників, у поліції радять перевіряти сайти та контакти за допомогою сервісів CheckMyLink та StopFraud.
У вказаному сервісі працює він в Telegram. У вказаному сервісі громадяни можуть отримати, по-перше, рекомендації, як не стати жертвою злочинних проявів, інформацію про найбільш розповсюджені шахрайські схеми і способи їх уникнення, перевірити взагалі той чи інший номер банківського рахунку, банківської карти, номер телефону на належність їх до шахрайських.
Також у відділі протидії кіберзлочинам нагадали, що продовжує роботу платформа «Стоп Раша Мрія», спрямована на викриття та блокування ворожих ресурсів в інтернеті. Новини СТС.